Росія напала на Україну, і ми не могли нічого обрати, окрім того, щоб взяти зброю і захищатись. І там не було жодної дипломатії, тому що Росія напала, а напала на Україну вночі, і українці взяли зброю і почали боронити свою державу без допомоги жодної країни світу. Так воно було ніхто в Україні в цей момент не допомагав. А потім, коли всі побачили, що Путін не зможе захопити нашу державу, що нікуди не дінеться наш народ, наші військові, що нікуди не побіг президент України. І тоді всі зрозуміли, що треба допомогти Україні, і тільки тоді почалася та чи інша допомога в різних обсягах різних країн. Росія поставила ультиматум в цей момент. Зменшення а, кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії. А, хотіли поставити а, керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз. А, Відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються? Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки про Україну знов про Україну і без України цікаво. Якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?